Вулиця Княгинин інтенсивно розвивається. Тут нещодавно з'явився новий мікрорайон, приватна гімназія, підземний паркінг, а на розі вулиць Княгинин та Надрічної новий торгово-розважальний центр.
Шановні івано-франківці, будівельна компанія «Спілка забудівників» успішно працює на ниві будівництва житла і об'єктів соціального призначення в місті Івано-Франківську в цей непростий військовий час. Житловий район Княгинин, який, де ми зараз знаходимося, все більше набуває закінченого вигляду для заселення, повного заселення його жильцями. Це унікальний район. Він дизайнерсько наповнений композиціями. Варто зауважити, що двори тут вільні від забудови. Понад тисячу сімсот автомобілів в нас знаходиться в підземному паркінгу. Функціонує гімназія в цьому районі, соціальні об'єкти. Ну і особливо гордість нас викликає новий торгівельно-розважальний центр «Княгинин», який щойно ми відкрили на відкритій вулиці нашого міста Надрічній. Це чотирьохповерхова споруда, на першому поверсі якої знаходиться супермаркет «Таврія В», а далі, далі так звані бутіки, порядка сто їх буде по кількості, різнопланові, які дозволять людям задовольнити будь-які потреби життєві, соціальні. Останній поверх – це чисто поверх для харчування, ресторанчики, кафешки, ресторан на терасі і інші заклади відпочинку і розваги. Для цього великого району, в якому будуть жити тисячі і тисячі людей, жителів старого села Княгинин, новобудову по вулиці Галицької – це оазис відпочинку, культури, задоволення, щастя.